Вправа 713. Доведіть, що значення виразу перше завдання 8 у десятій мінус 8 у дев'ятій плюс 8 у восьмій кратне числу 152. Ну що ж, для того, щоб довести, давайте ми запишемо цей вираз і спробуємо його записати у вигляді добутку. Отже, 8 у десятій мінус 8 у дев'ятій плюс 8 у восьмій. Спробуємо виокремити тут 8 у восьмій у кожному з множників. Отже, 8 у десятій ми запишемо як 8 у восьмій, що множиться на 8 у другій. Відняти 8 у дев'ятій – це 8 у восьмій, що множиться на 8 у першій, або просто 8. Додати і 8 у восьмій ми можемо записати як 8 у восьмій, що множиться на одиницю. Ну а зараз, дивіться, тут у нас є спільний множник 8 у восьмій, його можна винести за дужки. То тоді пишемо 8 у восьмій, а у дужках тоді залишиться у нас 8 у другій, мінус 8, все те, що не підкреслено, і плюс 1. І це дорівнює 8 у восьмій, що множиться. 8 у квадраті – це 64. Записуємо мінус 8 і плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде 8 у восьмій, що множиться. 64 мінус 8 – це 56, плюс 1 – це буде 57. Отже, записуємо як 57. Ну що ж, 8 у восьмій ми можемо записати як 8 у сьомій, що множиться на 8 у першій або на 8. Ну і що множиться на 57. Але 57 – це у нас 19, що множиться на 3. Так, і це дорівнює. Ну а зараз давайте ми спробуємо 8 помножити на 19. Це 8 на 20 – це 160, а тут на 8 на 1 менше. То ми записуємо, що це 8 у сьомій, що множиться на 3. Ну і що множиться, давайте ще раз запишемо 8, що множиться на 19. І це дорівнює. Тоді це буде 8 у сьомій, що множиться на 3, і що множиться. А 8 помножити ще раз на 19, це 8 на 20 – 160, мінус 8 на 1, мінус 8, це буде 152. Є? Ну що ж, ми бачимо, що наш вираз можна звати у вигляді добутку, де один із множників є 152. То це говорить про те, що цей вираз кратний числу 152, бо його можна назвати у вигляді добутку, де є число 152, де є такий множник. Записуємо. Оскільки Значення виразу рівне, записуємо 8 у сьомій, що множиться на 3, що множиться на 152. Записуємо то значення виразу кратне числу 152. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Доведіть, що 15 в четвертій мінус 10 в четвертій мінус 5 в четвертій ділиться на 80. Давайте запишемо цей вираз у вигляді добутку мінус 10 у четвертій і мінус 5 у четвертій. 15 можна записати як 3, що множиться на 5. І все це потрібно піднести до четвертої степені. Мінус 10 у четвертій – це 10, це 2, що множиться на 5 до четвертої. І тоді мінус і ще 5 у четвертій. Це дорівнює. Ну що ж, як добуток піднести до степеня? Кожен з множників підносимо до степеня. Це буде 3 у четвертій, що множиться на 5 у четвертій. Це 3 помножити на 5 до четвертої. Відняти 2 помножити на 5 до четвертої. Це буде 2 у четвертій, що множиться на 5 у четвертій. Ну і мінус 5 у четвертій ми можемо записати як 5 у четвертій, що множиться на одиницю, і це дорівнює. Зараз виокремимо спільний множник 5 у четвертій за дужки. Так, то пишемо, що 5 у степені 4, що множиться. А у дужках тоді у нас буде 3 у четвертій мінус. Запишемо все, що там залишилося непідкресленим, 2 у четвертій і мінус 1. І це дорівнює. Це буде 5 у четвертій, що множиться. А в дужках 3 у четвертій. 3, що множиться на 3, це 9, то потрібно 9 помножити на 9, це буде 81. Відняти 2 у четвертій, це 4, що множиться на 4, це 16. І мінус 1, це дорівнює. Ну що ж, це буде 5 у четвертій, що множиться. 81 мінус 16. 81 мінус 6, це буде 65, мінус 1, це 64. Є? Ну що ж, нам зараз треба якимось чином зробити так, щоб у цьому записі було число 80. Ну, яким чином? Щоб було 80, 64 ми можемо записати як 8, що множиться, наприклад, на 8.
Запишемо, що це дорівнює. 5 у четвертій запишемо як 5 у третій, що множиться на 5 у першій, або просто 5, що множиться. А 64 запишемо тоді як 8, що множиться на 8. І це дорівнює. 5 на 8 – це 40, але ще одну вісімку ми можемо записати як 4, що множиться на 2. То записуємо як 5 у третій, що множиться на 5, що множиться на 8. І що множиться, а одну 8 запишемо як 2, що множиться на 4. Це дорівнює. Тоді пишемо 5 у третій, групуємо, що множиться на 4, що множиться, а в нас залишиться тоді 5, що множиться на 2 і що множиться на 8. І це дорівнює 5 у третій, що множиться на 4, що множиться. 5 помножити на 2 – це 10, помножити на 8 – це 80. Тобто наш вираз рівний 5 у третій, що множиться на 4, що множиться на 80. Оскільки його можна записати у вигляді добутку, де є один із множників 80, то цей вираз у нас ділиться на 80. Так і записуємо, оскільки вираз рівний 5 у третій, що множиться на 4, що множиться на 80, то значення виразу кратне або ділиться на 80. Є?